Кіровоградський дебют паркового волейболу. В обласному центрі вперше провели змагання з популярного у Європі та США виду волейболу. Учасниками відкритого чемпіонату міста стали 8 команд.
Есть приезжие из, так сказать, ближних городов. Это Знаменка, Сазоновка, а также команды города Кировограда.
Організували турнір обласна федерація волейболу та Кіровоградобленерго. Організатори вважають, парковий волейбол – це майбутнє цього ігрового виду спорту.
Він має майбутнє, будемо його намагатися розвивати в нашому місті і в області. Надіємося, що в майбутньому це стане традиційний турнір. Будемо приймати гостей з інших міст нашої України і будемо намагатися проводити все на самому найвисокому рівні.
Відмінність паркового волейболу від класичного – на майданчику замість шести гравців – четверо, троє чоловіків і одна жінка. Гравець команди «Обленерго», екс-волейболістка дубля клубу Суперліги «Золотогор Черкаси» Світлана Лисюк на майданчик повернулася після трирічної перерви.
Досвід завжди залишається. Я довгий період не грала 3 роки, але все-таки бажання грати і любов до волейболу не пропав. І тому по можливості брат запросив мене на цю гру, і я вирішила згадати свої навички.
Каже, у парковому волейболі у гравців більша відповідальність.
Більше навантаження на гравців, в залежності від того, що менше гравців на полі. Але все-таки тут є свої переваги. Приємно грати на свіжому повітрі.
Також обов'язкова умова участі команди у змаганнях – присутність на майданчику гравця віком за 40 років. Це дозволяє не бути поза грою ветеранам волейболу.
На сьогоднішній день тут заграна одна команда тільки зі Знам'янського району, а я знаю, що і Олександрія, і Долинська, і Новоукраїнка, і інші, інші, інші райони всі дуже поважають волейбол. І всі команди, які можуть грати, які бажають грати, запрошуємо до нашої, так сказати, дружньої команди, нашої волейбольної сім'ї.
Деякі з учасників турніру вже виступали на всеукраїнських змаганнях.
Те участники соревнований, которые сейчас играют непосредственно на этой площадке, уже были задействованы и играли в других первенствах по территории Украины. И они уже имеют достаточный опыт игры с другими соперниками.
От і у фіналі турніру зустрілися досвідчена команда «Друга молодість», кістяк якої склали працівники медколеджу, та дослідне поле. Переможцями першого чемпіонату міста стали медики. Команда з дослідного поля друга, на третьому місці «Обленерго». Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.